Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто вісімдесят один. Її створив легендарний французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають тут виграти. Знайдіть розв'язок. Чорні загрожують провести ферзя. Необхідно зупинити цього пішака. Почнемо з неправильного ходу. Слон аш сім, слон йде на е чотири. Але буде хід король же чотири, атакований інший білий слон. Слон е чотири, король аш чотири. І це нічия. Чорний король загрожує піти виграти останнього білого пішака. Як його захищати? Слон аш один, король же три. Король е сім, активізація короля, король йде до чорного пішака, але король еф два. е чотири, захистили пішака, але обмежили слона. Король же один, слон еф три. Король еф два, слон має контролювати поле перетворення, і це нічия. Позиція так повторюється і нічия. Повертаємось на початок. Перший правильний хід слон де п'ять. Слон зупиняє пішака. Звичайно, чорні грають е чотири, перекрили діагональ. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід – це король еф сім. Чорні можуть провести ферзя, але спочатку розглянемо інший хід. Король же чотири, атакований слон. Тепер білі б'ють слон е чотири. Король аш чотири, слон аш один. І білі тут виграють. Король же три, е чотири. Король еф два, е п'ять. Білий пішак йде у ферзі, в слона багато ходів і виграшна позиція в білих. Повертаємось до головного варіанту. Чорні проводять ферзя, але тоді буде мат. Всього в два ходи. Слон е шість, король е п'ять, слон же три, мат. Повернемось на два ходи назад. Тобто білі загрожують зіграти слон е шість і поставити мат. А як захищатись чорним? Король же чотири ми хід розглядали, є ще хід король е п'ять. Але білі грають слон е шість, створена загроза слон же три мат. Захищаються чорні від мату король де шість, але тепер слон же три, подвійний удар, білі виграють пішака і білі виграли. Давайте повернемось на початок, ще раз розглянемо розв'язок. Слон де п'ять, зупиняємо пішака, е чотири, чорні перекрили діагональ. Тепер хід король еф сім, білий король буде обмежувати чорного, і білі загрожують поставити мат. Якщо чорні проводять ферзя, тоді буде мат за два ходи. Слон же три мат. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.